Приготуйтеся до неймовірної подорожі разом із Михайлом Грицканом, заслуженим артистом України, та телеканалом Ukraine World News. Всеукраїнський благодійний тур "Воля" триває, і сьогодні ми збираємося в Івано-Франківську. А це означає, що всіх шанувальників української музики чекає незабутній вечір. Про останні приготування розповість наша колега Валерія Коломієць. Вона з нами наживо.
Так, дійсно, колеги, вже останні приготування, бо лишається всього-навсього менше 2 годин. Я обіцяла саундчек, я мушу стримати своє слово, але ми сьогодні все встигаємо, і сьогодні той самий день, коли ми йдемо за графіком, тому саундчек вже закінчився, вже 17:10, ми закінчили о 5:00, тому зараз маєте змогу подивитись усі технічні штуки, взагалі, як виглядає зал, як виглядає сцена. Вже за 2 години тут буде дуже багато людей. Квитки ще є у продажі, до речі, що дуже дивно, але ви можете їх придбати. Вся інформація є на нашому сайті. Я нагадую, що телеканал Ukraine World News є генеральним партнером великого благодійного туру «Незламною країною Воля». А от інформаційний спонсор – Радіо П'ятниця. У межах туру ми зібрали вже майже 1 мільйон гривень. Сподіваємося, що сьогоднішній благодійний вечір теж пройде вдало і нам вдасться зібрати непогану суму для того, аби допомогти 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» та допомогти нашим Збройним силам.
Ну, насправді будь-яка сума важлива. Друзі, ви ж знаєте, що маленьких донатів не буває. Це я звертаюся до наших глядачів. Валерія, це дуже ошатна зала, красива. Хотів поцікавитися, за твоїми власними спостереженнями і відчуттями, яка найбільша зала за останні 7 днів, які ви відвідали?
Ну, здається, якщо за розмірами, то найбільша зала була у місті Львів, і там не було вільних місць. Зал просто неймовірний, публіка чудова, нас прекрасно сприймали, але розчулили діти. До речі, про вчорашній концерт у Трускавці також вчора ввечері було дуже багато діток. Перший ряд, на першому ряду сиділи дітки, які невиліковно хворі, вони з вадами, але це настільки неймовірні діти. Ми стояли на сцені, ми дивились на них, ми розчулювали щохвилини. А от наприкінці, вже коли лунали фінальні пісні, до нас на сцену вийшли військові, і там я вже не змогла стримати сліз. Та, власне, як і ніхто з артистів, ніхто з учасників цього туру, тому що, ну, дійсно, я думаю, що коли ви будете дивитися щоденник нашого туру, ви все побачите і почуєте самі, нам вдалося з ними поспілкуватись. І якщо раніше ми переймали, що ми будемо якось не так сприйняті, що, можливо, концерти не на часі, не недоречні, то те, що говорять військові, те, з якою вдячністю вони до нас звертаються, кажуть, що ми робимо величезну справу, вони нам неймовірно дякують. Ми розуміємо, що ми робимо усе правильно, тому, власне, дивіться, а зараз пропоную подивитись сюжет, власне, про сам великий благодійний тур «Незламною країною Воля».
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Щастя, здоров'я, друзі! Я Михайло Грицкан. Запрошую вас на благодійний всеукраїнський тур "Воля". Для вас я виконую найкращі свої пісні. Наші зустрічі додають нам силу і віру в нашу перемогу. Всі зібрані кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам, а також людям, які втратили житло. Всю інформацію про зібрані кошти ви можете отримати на сайті, а також в ефірі телеканалу Ukraine World News, а також на хвилях радіостанції "П'ятниця". Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!
Ну, власне, ще маєте можливість придбати квитки, перейти на наш сайт. На нашому сайті є вся детальна інформація. Друга частина нашого туру стартує вже 5 червня. Ми їдемо до міста Кременчук, потім Дніпро, потім Кропивницький. Друга частина закінчується в місті Черкаси, тому можете придбати там квитки. Ну а я зі свого нового робочого місця, другого, щаслива, що маю можливість бути причетною до такого неймовірного дійства, до такої благодійної справи. І вже цього вечора чекатимемо на гостей у цій залі, а вас запрошуємо долучатись до наших соцмереж, до нашого сайту. Там уся детальна інформація, лише достовірна та перевірена. Тож не перемикайтесь і долучайтесь до наших соцмереж.
Ну що ж, Валерія, тобі то все пасує. І червоний одяг сцени, і софіти поза тебе. Ти прямо на своєму місці. Давайте подякуємо Валерії, будемо чекати ще на твоє включення.
Але повертайся до нас, Лєра, ми теж тебе чекаємо.
Нагадаємо, та обов'язково. Ти ж повернешся? Ти ж не вирішиш зупинити кар'єру телеведучої і податися в артистки?
Ні. Мені дуже до вподоби роль артистки, бек-вокал просто неймовірний, зали, це чудово, я на сцені себе почуваю просто неймовірно. Але, колеги, я вже дуже за вами засумувала, тому вже завтра ввечері ми з вами побачимось. Сподіваюся, що ми встигнемо приїхати і застати вас ще на робочому місці. Тому чекайте, скоро їдемо до вас з гостинцями із нашого туру.
Клас, бажаю драйвового концерту і зібрати якомога більше грошей на потреби ЗСУ.
От так.
І хочу нагадати, що наживо з Івано-Франківська була наша колега Валерія Коломієць. Вона розповідала про останні приготування до концерту заслуженого артиста України Михайла Грицкана та народної артистки Катерини Бужинської в рамках всеукраїнського благодійного туру «Незламною країною. Воля».